Друзі, всім миру! Як получ-, получити такі копченості у до-, самодільній коптильні домашній? Дивіться відео, підписуйтесь і все ви узнаєте, побачите і научитесь. Ми собралися закоптити і провірити свою коптильню на отаких двох кроликах і на бройлері. Як зробити маринад, як замаринувати і коптить, все буде в цьому відео. Підписуйтесь, ставте класи, а ми починаємо. Первим ділом треба зробити маринад. Маринад робиться. Е, Кількість його потрібно дивитися по м'ясу. Якщо у вас багато м'яса, що буде ось, наприклад, повна така каструлька, то щоб її наповнити, треба літрів п'ять. Ми, нам хватило літри три. Щас я розкажу з розчотом на одну літру, а там уже будете вимірювати самі. Так, на одну літру води потрібно сто грам солі, двадцять грам сахару, е, приправи гвоздика, перець, часнику десь, ну, ми брали з городу одну часничину, рвали прям зеленою, кришили і туди кидали.
Дві часничини.
Дві, ну, на три літри це ж.
Да.
А я ж кажу на літру.
А.
Коротше, часничину, одну часничину, е, потім коріандр, а скільки?
Коріандр. Чайна ложка.
Чайна ложка коріандра.
Все по чайній ложці.
Коротше, всього по чайній ложці, які є прянощі, сипте, не бойтеся. Все воно буде добре, головне, щоб пахло хорошо.
До курки, до кролика, до м'яса, до грилі, що є.
Да, якщо є до курки приправа, сипете, до кролика є, сипете. В общем, не помішає, буде, буде смачніше. Потім засип, закидуєте це м'яско, заливаєте повністю, а, не так, брешу. Зварити треба його, довести до кипіння, потім повністю охолодити до холодного, а потім уже заложуємо м'ясо і заливаємо повністю, щоб воно повністю все покрилося. Ставимо на сутки маринуватися. Воно сутки маринується. Тепер ось ми його на ніч вивісили, щоб воно постікало, то вся водичка, розсол весь в нього стік. Тазочок під, тазочок під низ поставили, щоб на пол не капало. Так, ми маринували два кролика і одного бройлера. Маринад одинаковий. Бройлер такий невеличкий. Ну, я думаю, пойдет. Бо він дуже, може, як здоровий, повністю не прокоптиться, буде недобрий. А кролики свіженькі, вчора тільки зарізав. Е, крючки. Крючки зробив із нержавіючої сталі, щоб уже було воно все файно. Оцей е, кусочок, що буде запихатися у, у саме м'ясо, заточив. Цеплять желательно за позвоночник. Ось за позвоночник кролика. Отак я зацепив ось виход.
Ось, вход-выход за позвоночок курча, бо при копченні воно буде тушкуватися там, буде обм'якшитися. Якщо зачепити за м'ясо, воно одірветься. І одірветься, впаде у отакий грязний тазок, то буде не дуже добре. І воно там підгорить тоді, буде нехорошо. Надо, щоб воно було в підвішеному состоянні. Все, ніч воно вивішується отако. Тепер, ще ж ми хочемо замаринувати рибку. Ну, хай я тоді вже утром покажу. Ми утром її сюди вкинемо в цей самий маринад, буквально на, на часок. І то потім уже після м'яса скоптимо рибку. Ну, попробувати треба всього ж. Напиляли фруктової тирси. Цей раз буде у нас і тирса фруктова, не вибрасувати ж добра. А щепа, воно у відеречку, потім буде її кришить. Що за дерево, зараз зразу і не можу таке. Якесь фруктове, а яке не пойму. Таке як грушка, на грушу похоже. Все тоді, висипаємо. Висипаємо її туди, розравнюємо. Ставляємо тазика. А ну розравнюємо, мамусь.
Я не бачу там.
Так, це ти там бачиш, все нормально. <laughs> Да. Все. Розрівняла, то ж там вон железячки лежать, щоб тазик став на ті железячки. А как?
Так.
Да. І все, щоб у нього капав жирок. Бо жирок капать буде в будь-якому случаї, бо це ж гаряче копчення. Так, наші копченості провітрюються на вітру. Зараз я до них підійду. Із розсола, коли витягнуть, треба, щоб воно повисіло, стекло і обвітрилося. Взялось такою, як вроді би, пленочкою. Потім, що зараз вивішуємо його у, вже в самий коптілку, зараз покажу, як воно там буде знаходитись. Розпалюємо костер під низом. Дрова ми взяли у нас березові в основному. Вальошка березова. І все, ними розпалюємо, і починає нагріватися дно. І, і, і опилочки, їх желательно намочити, щоб вони були не дуже сухі, щоб не швидко іспарилися. І от вони нагріваються, і вже пішов димок. Пошло копчення. Зверху накриває Юліан зараз мішковиною. Це раніше такі мішечки були. Мокрим намочили гарненько. Дирку цю треба, щоб отак в сторону.
Все, нічого тут не видно.
Так. Все, і зверху тепер зараз я накрию вже тазком отим. Ну, не тазком, кришкою.
Я на...
Все, Юля накрила кришкою.
Тут Є.
Та то вентиляція. І тепереча два, два з половиною, три часа, то тепер в зависимості від того, яке у вас м'ясо.
Ну, я скажу тут.
Якщо молоденьке, хватить два-два з половиною часа. Якщо старенький, наприклад, кролик чи... Ну, бройлер то не може бути стареньким. Кролик може бути стареньким. Або утя. То тоді вже ж можна довшенько, там до трьох часов його пропекти, дровишки підбрасувати помаленьку, і хай воно шмяриться. Так, добренько, покажемо результат, що получився. Через три часа процес іде, димок шурує, <laughs> грубка топиться. А то, я, а то воно там просто лежить. Я там ділав, щоб от сюди про димок виходив. Так, все воно, все работає, все функціонує отлично. Все работає отлично. Димок шурує капітально. Коптиться. М, мабуть, смачне буде. Покивай. Ха-ха. Так, все. Все, будемо дровішки підбрасувати і хай коптиться. Отакий результат ми маємо. Как говориться, перший блин може трошки комом. Ну, зараз я розкажу, із-за чого так произошло. Дуже, дуже темнувате воно. Пройшло два часа п'ятнадцять минут. Воно таке все м'якесеньке, ну, воно ж молоде. Дуже м'яке. Попробуємо. Я думаю, що пальчики облизькаєш. Должно бути гарне. В общем, якщо молоденьке, двох часов должно бути достаточно. А ну, одерви трошки. Одервеш чи гаряче? О, воно м'яке-м'яке вообще, ага. Ой, що робиться? <laughs>
М. Воно смачне. Ой.
Пахуче.
Пахуче.
В общем, пахуче і дуже смачне. І, і м'якесеньке-м'якесеньке.
А м'якесеньке.
Так, зараз розкажу, із-за чого получився такий... Ну, гарію нема вкуса гарі.
Нема вообще нічого.
Добре, да?
М.
Поставив я е, маленькі підкладки під тазок, і він грівся, здорово дуже грівся, і цей жир вигорав, і отут трошки воно перектой. Цвіт такий перекапчений. В общем, треба десь на кирпичики його піднімати, щоб хоча б на кирпичинку. Тоді воно буде все good. Так, і ще ж ми хочемо рибку запекти. Зараз ще запечемо рибку, покажу, що вийде з рибки. Ось і карасики наші готові. М'якесенькі, пахучі. В общем, все, все гарно. От я вже тільки що й на ті, на кирпичі Вже і на кирпичики ставлю, все одно воно е, те, що капає, жир шкварчить, то це мені буде задання. Тепер таке, щось зробити вищенько, щоб, щоб воно не нагрівалося так здорово. Це такий один мінус. Ну, все одно воно добре. Вся щепа згоріла, все перегоріло, все вийшло в нас якнайкраще. Дуже смачне м'ясо. Я смачнішого м'яса ще не пробував, це чесно. І Юля теж каже, що смачнішого ще не пробувала. Так що ми вже кролика з'їли повністю, бройлера до половини, а одного положили поки в холодильник. Ну, ще ось рибку попробуємо. Так, добре, на цьому відео будемо заканчувати. Пока-пока, до нових зустрічей.